Так, всім доброго дня. Сьогодні хотів вам запропонувати нове надходження. Такий ексклюзивчик. Це у нас Ford Mondeo чотири. Модельний тринадцятий рік. Ексклюзивність в нього заключається в комплектації, а саме це у нас е, Platinum Plus, скажімо так. В першу чергу у нас, що у нас дається, кидається в очі, скажімо так, по комплектації. Це у нас активний круїз-контроль, Дістронік, просто в народі, розширений хром-пакет, хром-решітка, адаптивний ксенон, лед ходові вогні, антиблікове скло з радаром. По радару у нас виходить контроль полоси, е- система протизіткнення. По цьому радару датчик дощу, датчик світла. Також у нас є датчики сліпих зон, безключовий доступ, датчик втоми водія, голосовий набір. Ну і там фото добавлю ще по розширеному меню. Такий має класний збережений кузов. Чорний металік з переливом. Кузов в оригіналі, в рідній фарбі. Такий у нас спойлер присутній. лед габарити, лед стопи ззаду у нас також встановлені. Авто має камеру заднього вигляду, передні і задні парктроніки, що допомагає при парковці. Доволі легко таки паркуватися таким великим кораблем. шістнадцять литі диски на зимовій резині. Резина ще в хорошому стані. Можна покататися. По автомобілям ще є ключовим те, що автомобіль фактично експлуатувався тільки водієм, тому що власником цього автомобіля був офіційний дилер Ford в Цюриху, Швейцарія. Відповідно, там їздив директор до певного часу, поки, скоріше за все, не обновив автопарк. По автомобілю, я кажу, мінімальні, мінімальні сліди експлуатації тільки є присутні на водійському кріслі. Три решти сидінь у нас виходить фактично не використовувались. Стан авто, ну, я б сказав би, максимально наближений до нового.
Авто приїхало досить таки чистеньке, абсолютно не потребувало хімчистки, тому, відповідно, не робилося. У нас є ще розширений пакет по шкірі. Це заводське виконання панелі натуральну шкіру, затягнуто по заводу. Карта, відповідно. Перед-зад. Така у нас строчечка, натуральна шкіра напа. По сидінню також шкіра напа. По автомобілю ще до технічних характеристик. Це в нас два нуль дизель, сто двадцять кіловат, сто шістдесят три конника в парі з автоматичною коробкою передач. Двигун, коробка працює ідеально, я б сказав би. Питань, зауважень немає. Ну, знову ж таки, напевно, в силу того, що автомобіль був у власності офіційного дилера. Ну і, відповідно, було обслуговування. Так, і ще з... по салону маємо, получається, контроль полоси, круїз-контроль, сенсорна магнітола з навігацією, Ford Converse. Сидіння в нас мають перфорацію. Відповідно, є присутня в нас вентиляція сидінь і підігрів сидінь. Такий чудовий салон у нас все збережений. Двохзонний клімат-контроль, навігація, магнітола, старт-стоп безключовий. По пультику ще також був встановлений це пультик від цифрової, цифрового радіо. Додатково видно було встановлено цифрове радіо, яке покращує якість звучання і також його, скажімо так, роботу, можливо, десь за містом. Розумне дзеркало, автозатемнення. Пробіг двісті сорок три тисячі, пробіг оригінал. Є виписки по техогляду, сервісна книжка. Такий у нас стан. Відповідно, у нас електросидіння переднє також є і пам'ять на чотири положення. В цілому автомобіль в дуже класному стані. Я думаю, другий навряд чи такий знайдете. Всім вдалих покупок. Гарного дня. Якщо додаткові будуть питання, телефонуйте.